Ні, ми стоїмо, ми не сідаємо. Привіт. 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 Добрий день, добрий день. Ви теж за нагороду? Доброго дня всім. Я маю офіційну місію від імені громади міста Львова подякувати вам за хороші результати в навчанні, які ви отримали. Дозвольте від імені громади міста Львова вшанувати вас сертифікатом і нагородою 30 тисяч гривень. Нагороджується Нікіта Бернацький. А ще фоточка давай. Дякую. Від імені громади міста Львова сертифікатом нагороджується Олексій Толкачов. Yes. Від імені громади міста Львова сертифікатом нагороджується Софія Нашкерська. Дякую. Від імені громади міста Львова сертифікатом нагороджується Данило Квіт. Дякую. Сертифікатом від імені громади міста Львова нагороджується Степан Пирин. Все. Чекайте. Сертифікатом від імені громади міста Львова нагороджується Владислав Кищун. Можете оглядати, можете, наприклад, зробити спіч до людей. А наскільки залежить вивчення фізики від того, що
Дід, перший вчитель фізики, дуже багато, дуже великий вплив має, бо він комунікує. Ну, тобто,
Продовжувати вчитися, розвиватися.
А де було
Квантові комп'ютери і квантове програмування. Кількості 600 бальників на всю країну є 50.
Левчик, так, модуль людяності Unbroken. Живе 150 тисяч. Наше перше без ноги. Ми їх відправили в Штати на протезування, зараз вони мають. Я вам ще подарую такі на згадку. Дякую. Так. Тримайте. Дякую. Тримайте.
Дякую.
Тримайте.
Побачимо.
Все, успіхів, щасливо, всього найкращого.
Дуже вдячний. Гарного дня.
Цього року ми маємо гарну нагоду, насправді, тому що ми маємо 9 дітей, які отримали найвищі бали з національного мультипредметного тесту. Це діти, які отримали 600 балів. По 200 балів з трьох предметів. Ми надзвичайно пишаємося, насправді, тому що це фактично п'ята частина усіх 600 бальників в Україні. Це наші учні, і ми дуже радіємо, насправді.
Ми даємо їм, окрім сертифікатів, також кошти.
Звичайно, діти отримають і винагороду у розмірі 30 тисяч гривень на руки.
Я спочатку взагалі не знав, куди я піду, але коли переді мною вже постав вибір, ну тобто, коли вже сказали, що будуть два предмети обов'язкові і третій на вибір, то я вирішив вибрати фізику, так як ліцей у нас фізико-математичний, то фізика є на кращому рівні, ніж інші предмети. І насправді до фізики я майже ніяк не готувався, тобто ми просто робили багато варіантів попередніх років ЗНО, і ну, і так вийшло, написав на 200.
Тобто ви не займалися з репетитором?
Абсолютно ні.
І, можливо, по інших предметах?
І з математики не займався.
Угу, супер. Скажіть, будь ласка, чи вам завжди вдавалися математичні науки добре, чи це було якось вибір вже в старших класах, можливо?
Ну, насправді я з ранніх років, завдяки батькам мене батьки зацікавили математикою, і я ходив там на різні олімпіади, і тому так, в мене математика добре виходила.
Ми знаємо, що ви також маєте нагороду від Львівської міської ради вже попередні роки.
Так.
Розкажіть, будь ласка, коли це було, за які здобутки?
Це було після 8 та після 10 класів. Це і програма підтримки обдарованої молоді. Це були за олімпіади всеукраїнського рівня з математики в основному. Ну і до них ще, так як з боку було з інших предметів, там з фізики, з астрономії, з мене є навіть бронзова медаль на міжнародній науковій олімпіаді.
Угу.
І насправді, ну, по особистому досвіду скажу, що такі програми є надзвичайно важливими, тому що вони якби дають поштовх, ну, якби більше розпалюють вогонь всередині таких учнів, і в них є ще більша мотивація і далі займатися там олімпіадами, просто добре вчитися, щоб через 2 роки ще заберу ну,
Угу.
Отримаєте ще премію.
Суму грошей, скажімо так.
Ще ми вас попросимо, можливо, таку пораду для вступників, які будуть через рік здавати мультитест, що би ви їм порадили? Як взагалі готуватися? Чи, можливо, ви вважаєте на власному досвіді, скільки зусиль для цього потрібно прикласти?
Перш за все, не потрібно відкладати на потім, тобто чим швидше починати готуватись, тим краще буде результат в кінці і тим легше насправді буде. І насправді важливо орієнтуватися не те, що не на високу кількість балів, а на відсутність помилок. Тобто, якщо ти там зробив 3 помилки, то потрібно налаштовуватись не на те, що от я такий молодець, я вже дуже багато балів набираю, майже без помилок, а потрібно якби прагматично оцінювати ситуацію, потрібно орієнтуватися, що в мене має бути 0 помилок і розбирати свої слабкі сторони.